Як не треба міряти гідроциліндр? Тепер проговоримо проблематику даного питання. Це неправильний замір клієнтів гідроциліндра. В основному ми наблюдаємо, як люди заміряють гідроциліндр. Сама велика помилка – це мірять довжину труби. В даному гідроциліндрові довжина труби 370 мм. Даний гідроциліндр має робочий хід штока 250 мм. Куди ж діваються остальні розміри? Дуже велике питання. Проблематика. Розглянемо цей циліндр більш детальніше. Ми маємо тут різьбове з'єднання, різьбову кришку, внутрішня різьба. Тут ми маємо зварний шов. Якщо ми зробимо замір від початку кришки до зварного шва, ми маємо довжину труби 350 мм. Із них 50 мм займає площу верхня кришка і 50 мм займає поршень. Тому робочий хід штока у нас залишається 250 мм. Клієнти, коли заміряють довжину труби, ми це питання щойно розібрали. Наступний випадок – це коли міряють від початку труби до кінця проушини. Ми маємо 49. Це невірний розмір, так заміряти не треба. Чому? Тому що ми розібрали питання, що довжина труби має 370, а робочий хід штока має 250. Проушина тут іде під ШС, тому замір від початку труби до кінця це не є вірним. Розберемо наступне питання. Деякі клієнти міряють, наскільки виступає шток. Вони вважають, що це буде йти менший хід штоку. Шановні, ми розібрали це питання, що довжина труби у нас іде 370 зі зварними швами та кришкою. 50 мм у нас займає кришка, 50 мм у нас займає поршень. Шток – робоче полотно, яке має бути видно.